Привіт! Якщо ти поціновувач живої олії холодного віджиму, тобі точно буде корисно дізнатися про три способи закупорки пляшок, які зроблять її зберігання зручним і довговічним. Але перед тим, як почнемо, не забудь підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні лайфхаки. А ми починаємо. Перший спосіб економний і дуже простий. Беремо пляшку із різьбою і закручуємо звичайною кришкою. Перевага, запитаєте ви, швидко і не треба жодного додаткового обладнання. Однак зверніть увагу, що герметичність тут не максимальна. Тому зберігаємо олію подалі від світла і тепла. Другий спосіб практичний. Тут знадобиться спеціальний закупорювальний ключ. Він схожий на той, яким ми закручуємо кришки для консервації. Давайте його провіримо у дії. Беремо нашу кришечку, але зверніть увагу, їх є два види: з різьбою та без. Для ключа ми беремо без різьби, тому що якщо ми візьмемо з різьбою, то ключ наш просто розірве нашу кришечку. Тепер закриваємо, тепер закатуємо, вставляємо, прижимаємо, відпускаємо та прокручуємо. Як ви почули, був характерний звук, який нам каже про те, що кришка закрита. Подивіться, як все щільно. Тобто він забезпечує нам щільне прилягання. А це вже повна герметичність. Ідеально підходить для тих, хто часто користується олією вдома і хоче зберегти її свіжість максимально довго. В порівнянні з першим способом тут ви почуєте характерний звук, який схожий на відкриття пляшки шампанського. А ви любите відкривати шампанське? Пишіть у коментарі, яке шампанське ви полюбляєте. І третій спосіб для професіоналів і бізнесів – це спеціальний закупорювальний станок.
Беремо знову нашу пляшку, кришку та закриваємо і відправляємо до станка. Зверніть увагу, що ми використовуємо кришку без різьби. А тепер закупорюємо нашу пляшку. Один оборот і готово. Цей метод економить час і зусилля, коли потрібно закупорити дуже багато пляшок. Подивіться, як все герметично та чудово. Ну що, відкриємо ще одну пляшку шампанського. Цей звук каже нам про те, що пляшку ми закупорили герметично. Ось такі три способи закупорки: економний, практичний і професійний. Тож, який підходить саме тобі, напиши в коментарях, який метод ти би обрав. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові корисні відео, та постав вподобайку цьому відео. До речі, у нас є ще одне відео про найкращі способи зберігання живої олії. Глянь за підсказкою ось тут. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.